Так, друзі, збираємо вже, точніше копаємо, збираємо картошку. Оце, отак воно виходило після мульчера, отакі бачимо, да, рядки. Ось таке трошки подрібнене і воно лежить. Отакий урожай у нас картошки. Ну такий середній, можна казати, ну, хватає. О, і ще, може, кому треба, продаю камінь битий. Такий він не калібрований. Бачимо. Це <laughs> копалка достає деколи. Суш така капець. Влаги нема. Блин, що робиться? Там в кінці ще біда. Така, така бреляка. Але нічого. Копалка справляється на ура. Ще, у мене є там ще один городик, десь соток вісім. То я ще засніму, ну, саме купання. Я купаю, я зробив так на сторону, щоб трошки скидало, отак бачимо. І вже купаю попідряд. В общем, якось так. Так, <clears throat> попідряд виходить, купаю рівчик. Отак. Протрашено, отакий врожай. Це тут два рівчика, виходить, пройшов. Зараз ще один, третій. Якось так.